Вітаю всіх! Прошу пробачення за затримання, тому що цей звіт мав вийти вчора. Вчора в мене не вистачило часу для того, щоб його зняти, тож покажу, що в мене не вишивало за цей тиждень. А цей тиждень, знаєте, такий, можливо, хтось чув фразу, якщо ти хочеш розсмішити Бога, розкажи йому свої плани на завтра. Так от у мене, якщо ти хочеш розсмішити Бога, розкажи, що ти хочеш вишивати на тижні. Але я почала вишивати ось таку книжкову полицю. Я її показувала, що я планувала розпочати. Тут вишито значно більше, ніж 1000 хрестиків. Тут вишито, мабуть, 2000 з половиною, мені здається. Вишиваю я її на 16-му каунті. Просто неймовірно вражена, в задоволення, мені подобається. <laughs> Ну, всі, які там можна підібрати класні епітети, ось це вони всі у мене є, тому що легенько вишивається, зрозуміло все. Ну, я так сама собі думаю, що я хочу вишити повністю цю книжечку першу, ну і далі я буду вишивати по книжечках, а вже потім буду дошивати фон. Але сталося не так, як гадалось. В мене з'явилась ось така в роботі тільда, дівчинка-українка. Чого вона з'явилась? Розповідаю. Значить, я відправила на оформлення роботи, які я вже вишила. Це так само була тільда українка, тільки від дизайнерки Наталі Дервіш. Ця схема від пані Гофенко. І сталося так, що коли я вишивала попередню тільду, я ось тут зробила дуже малесенький залишок канви. І тепер її оформити так, як я її хочу оформити, в принципі, ну, якби можливо, але важко. Ну і ми вже, поспілкувавшись з пані Юлією, яка займається оформленням цих робіт, дійшли до висновку, що нам потрібно вишити ще щось, щоб такий ж собі вийшов триптих. Ось і все. Для того, щоб пані Юля довго не чекала, щоб роботи таки оформились, ось у мене вишилась ось така тільдочка. Вишивала я дуже мало, чому? Тому що зараз університет забирає дуже багато часу. Почались наукові засідання, почались передсесійні, магістерські всі справи. Маю надію, що на наступному тижні буду мати більше вільного часу. Тут у мене вишито за марафоном 52%. По великому рахунку майже всі відтінки ниток вже задіяні, залишилось зовсім-зовсім трошечки, тут або 4, або 5 відтінків. А все решта бек. Тут дуже багато беку, тут Є не тільки хрест, а тут і є півхрестики. Ну, от якщо їх так можна наблизити, то видно. Ось тут, ось тут. Ну, їх якби вистачає в роботі. Ось тут, ну такі вони. Але мені неймовірно подобається ця тільдочка. Я не вишиватиму, до речі, вона тут іде з крильцями, я їх не вишиватиму, я не хочу. Я не хочу, щоб це був янголочок, а таки собі просто хочу тільду. От, але, знову ж таки, порадившись уже з пані Юлією, я <laughs> хочу її бачити в окремій вишивці. Тому я придбала ще одну схему у нашої української дизайнерки пані Безперстової. Мені здається, її також звати Наталія, якщо ні, вибачайте, будь ласка. І мені дуже подобається її невеличка дуже схема з Києвом. Так от я вишию для триптиху таку схему з Києвом, а цю манюню я хочу оформити окремо. І плюс до того всього спілкувалася зі своїми друзями, яким потрібні зараз сувеніри з України. Вони їдуть до інших країн, і їм потрібні сувеніри. Тому, мабуть, я буду вишивати їх зараз, тому що це потрібно терміново, але це теж не факт. Тому ось такий у мене малесенький звітик, але маю надію, що на наступному тижні покажу вам чогось значно більше. Також маю надію, що ви та ваші близькі в безпеці, тому дивіться, коментуйте. До речі, сьогодні почала працювати над новою схемою. Це Бруклінський міст. Вона дуже класна, вона дуже символична, така вона змістовна, неймовірно змістовна. Всі, хто хоче знайти собі кохання, другу половинку або ще що-небудь, я впевнена, що вона неймовірно спрацює на цю прикмету. Тож я планую, принаймні, дуже-дуже планую, хочу її розпочати, вичистити цю схему і розпочати її вишивати. Тому до нових зустрічей на наступному тижні. Всіх обіймаю.